На старовинному цвинтарі у селі Болган Студенянської громади Тульчинського району відбудеться толока. Прибиратимуть сміття та відновлюватимуть старі надгробки. Проводять її, аби розчистити проходи для, до старовинних хрестів і зробити меморіальний парк. Більше розповість Валентина Ружицька, начальниця відділу організаційно-правового та кадрового забезпечення Студенянської сільської ради. Вітаю вас!
Добро.
Розкажіть, як проходитиме толока, що саме будете прибирати?
Будемо прибирати старовинний цвинтар разом із місцевими мешканцями села Болган та бажаючими, хто це представниками Студенянської сільської ради, комунальними підприємствами. Будемо прибирати сміття, розчищати шляхи до старовинних хрестів. В рамках, це все буде відбуватися в рамках форуму «Туристичними шляхами українського Поділля двадцять двадцять чотири».
А що ж такого особливого в, ци- в цвинтарі?
Цвинтар дуже розміщений в дуже видному такому місці. Там є кам'яні хрести різних форм, це і в вигляді дерев зрізаних, у вигляді з різними виглядами, з такими формами, з надписами, датованими тисяча вісімсот, початку п'ятнадцятого століття, вісімсот шістдесяті, раніше, можливо, тому що потрібно розчищати ці хрести, щоб добре видно було дати. Цвинтар діючий, тому що жителі місцеві ще відвідують за розчищення і відновлення.
Знаємо, що плануєте створити ще й меморіальний парк. Розкажіть про це.
Так, меморіальний парк плануємо створити з тією метою, щоб був зберегти пам'ять про покоління, які жили раніше, і наш обов'язок не дозволити їм бути забутими. Це сприятиме відродженню традицій, взаємодопомоги та колективної праці, які були
У нашої гості проблеми зі зв'язком. Нашим глядачам нагадую, що говорили ми про е, толоку в селі Болган з Валентиною Ружицькою, начальницею відділу організаційно-правового та кадрового забезпечення Студенянської сільської ради.